Перед вами типова контрольна робота з теми додавання віднімання звичайних дробів. Математика шостий клас. Отже, перше завдання. Виконати дію. Бачимо, що ми маємо справу з дробами, що мають спільний знаменник. Відповідно, як в п'ятому класі, виконуємо дію над чисельниками, знаменник переписуємо. Тобто отримуємо два плюс сім буде дев'ять в чисельнику, знаменник переписуємо. шість мінус три буде три, це в чисельнику, знаменник переписуємо. Наступне завдання – скоротіть дріб. Скоротити дріб – це означає поділити чисельник і знаменник дробу на найбільший спільний дільник. п'ятнадцять і сорок п'ять мають найбільший спільний дільник п'ятнадцять. Тому ділимо на п'ятнадцять. п'ятнадцять поділити на п'ятнадцять буде один. сорок п'ять поділити на п'ятнадцять буде три. дванадцять і двадцять мають найбільший спільний дільник чотири. Ділимо на чотири. дванадцять поділити на чотири буде три. двадцять поділити на чотири буде п'ять. дев'яносто один і сто тридцять мають найбільший спільний дільник тринадцять. Ділимо на тринадцять. дев'яносто один поділити на тринадцять буде сім. сто тридцять поділити на тринадцять буде десять. Коли ви закінчили скорочення, ви маєте отримати нескоротний дріб. Порівняйте дроби. Перша пара – це дроби, які мають однаковий чисельник. Точніше, однаковий знаменник. Якщо дроби мають однаковий знаменник, то більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Тобто цей дріб більший за оцей дріб. Ці дроби мають однаковий чисельник. З двох дробів з однаковим чисельником більший той дріб, в якого знаменник менший. Четвірка менша за вісім, тому перший дріб більший буде. У випадку В у нас дроби мають як різні знаменники, так і різні чисельники. Необхідно привести, наприклад, до одного спільного знаменника. три сьомих я запишу тут збоку. Якщо ми чисельник і знаменник домножимо на п'ять, то дробу три сьомих буде рівний дріб п'ятнадцять тридцять п'ятих.
А дробові дві п'ятих, щоб отримати тут тридцять п'ять, необхідно домножити чисельник знаменник на сім. Буде рівним дріб два на сім – чотирнадцять, тридцять п'ять. Тепер ми бачимо, що у цих дробів з спільним знаменником чисельник першого дробу більший, ніж у другого. Тому цей дріб, який рівний дробові три сьомих, буде більший за оцей дріб, який рівний дробові дві п'ятих. Тому виходить так, що три сьомих більше за дві п'ятих. Отже, якщо ви порівнюєте дроби з різними чисельниками, різними знаменниками, і вони відносяться до одного і того ж виду, це правильні дроби, тоді достатньо дроби звести до спільного знаменника і порівняти їх як дроби з однаковим знаменником. Четверте завдання. Запишіть у вигляді звичайного дробу число. Десятковий дріб нуль цілих чотири десятих і десятковий дріб дві цілих п'ять десятих. Ми спочатку запишемо його у вигляді звичайного дробу чотири десятих. Тепер бачимо, що чотири десятих скоротний дріб можна скоротити на два. І після цього отримаємо результат дві п'ятих. Це остаточний. Тепер дві цілих п'ять десятих так само запишемо дробом двадцять п'ять десятих. Тепер скоротимо на п'ять. Отримаємо п'ять других. Його можна мішаним числом записати одна ціла одна друга. Можна залишити дробом, бо в нас сказано, ось запишіть у вигляді звичайного дробу. Тому відповідь може і такою бути, і такою. П'яте завдання — обчисліть вирази. Отже, ми маємо суму дробів з різними знаменниками, але з таблиці множення, скориставшись нею, ясно, що ми можемо тут отримати двадцять чотири, якщо домножимо перший дріб на три. Чисельник і знаменник цього дробу. Отримаємо дев'ять двадцять четвертих додати п'ять двадцять четвертих. В результаті маємо чотирнадцять двадцять четвертих. Дріб скоротний можна скоротити на два. Отримаємо чотирнадцять на два – сім. І тут двадцять чотири на два – дванадцять. Віднімаємо вісім дев'ятих і п'ять шостих. Найменший спільний знаменник, який можна утворити з чисел дев'ять і шість, це вісімнадцять. Для цього достатньо перший дріб чисельник і знаменник домножити на два, а в другого на три. Отримаємо два на вісім – шістнадцять, два на дев'ять – вісімнадцять, мінус п'ять на три – п'ятнадцять, три на шість – вісімнадцять. Віднімаємо шістнадцять мінус п'ятнадцять – один, знаменник переписуємо. одна вісімнадцята.
В цьому випадку таблиці множення недостатньо, щоб визначити спільний знаменник, тому будемо ділити знаменники цих дробів на їх найбільший спільний дільник. От найбільший спільний дільник чисел дванадцять і п'ятнадцять знайти легко, це число три. дванадцять ділимо на три буде чотири, сюди домножаємо чотири. п'ятнадцять поділити на три буде п'ять, отже сюди п'ять. Підсумку отримуємо п'ять на одинадцять множимо п'ятдесят п'ять, п'ять на дванадцять буде шістдесят. Додати одна ціла, чотири на сім двадцять вісім, чотири на п'ятнадцять буде шістдесят. Виконуємо додавання. одна ціла. двадцять вісім і п'ятнадцять це буде вісімдесят три шістдесятих. Дріб нескоротний, бо вісімдесят три це просте число. Виділимо цілу частину, бо дріб неправильний. вісімдесят три поділити на шістнадцять це буде одна ціла, і одна ціла додається до цієї одної цілої, буде дві цілих. Тепер залишок вісімдесят три мінус шістдесят буде двадцять три шістдесятих. Шосте завдання — розв'язати рівняння. Перше рівняння це з однією арифметичною дією в лівій частині. Невідомий від'ємник, тому наступну строчку записуємо для невідомого від'ємника. Невідомий від'ємник дорівнює зменшуване мінус різниця. Виконуємо віднімання. Бачимо, що тут у нас вісім і дванадцять знаменники. Спільний дільник найбільший це буде чотири. вісім ділимо на чотири сюди два. дванадцять поділити на чотири сюди три. Отримуємо три на три дев'ять двадцять четвертих мінус дві двадцять четвертих. Отримуємо сім двадцять четвертих. Дріб нескоротний, правильний, отже, х буде сім двадцять четвертих. В наступному рівнянні ми маємо дві арифметичні дії в лівій частині. Компоненти починаємо знаходити для останньої дії, тобто для оцього віднімання. Це зменшуване, це від'ємник, невідоме зменшуване. Тому наступна строчка записується для невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване дорівнює від'ємник. Від'ємник ми можемо записати і десятковим дробом, можемо і звичайним. Від'ємник додати різниця.
дві цілих одна п'ята – це те ж саме, що дві цілих дві десятих. Тому ми можемо дві цілих одну п'яту замінити десятковим дробом дві цілих дві десятих і додати з нуль цілих три десятих. Вийде дві цілих п'ять десятих. Тобто десятковим дробом тут швидше виконати додавання, ніж за допомогою звичайних дробів. Таким чином, ми маємо, що ця різниця х мінус п'ять сьомих дорівнює дві цілих п'ять десятих. Тут невідомий компонент зменшуваний, тому наступна строчка для зменшуваного. Зменшуване дорівнює від'ємник додати різницю. Різниця дві цілих п'ять десятих. Але тут мені потрібно не дві цілих п'ять десятих, а не десятковий дріб дві цілих п'ять десятих, а звичайний дріб дві цілих п'ять десятих. п'ять десятих можна скоротити на п'ять. І далі п'ять сьомих додати дві цілих одна друга дорівнює. Тут у нас спільний знаменник буде чотирнадцять, це легко побачити. Отже, сюди на два, сюди на сім. Домножаємо, отримуємо десять чотирнадцятих плюс дві цілих сім чотирнадцятих. В результаті маємо дві цілих сімнадцять чотирнадцятих. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину, це буде одна ціла три чотирнадцятих, одна ціла піде до двох цілих і буде три цілих три чотирнадцятих. Отже, х дорівнює три цілих три чотирнадцятих. Відповідь три цілих три чотирнадцятих. Сьоме завдання – це задача. Маса порожньої банки три четвертих кілограма, а наповненої медом шість цілих одна друга кілограма. Скільки кілограмів меду міститься в банці? Ну, задача на одну дію, оскільки з медом банка має масу шість цілих одна друга кілограм, а порожня три четвертих, то меду в ній, щоб дізнатись, потрібно просто від маси банки з медом шість цілих одна друга відняти три четвертих масу без меду. До речі, тут також можна десятковими дробами виконати дію за допомогою десяткових дробів.
Тут і звичайними нескладно буде. До спільного знаменника зведемо, домноживши на два. шість цілих дві четвертих мінус три четвертих дорівнює шість цілих дві четвертих. Відняти від нього три четвертих ми не можемо, бо дві четвертих менший дріб, ніж три четвертих. Змінюємо зменшуване, получаємо п'ять цілих. Додаємо до чисельника знаменник два, чотири, шість четвертих мінус три четвертих. Виходить п'ять цілих три четвертих кілограм маса меду. Ну і відповідь. п'ять цілих три четвертих кілограм. Восьма задача. Даринка в перший день прочитала п'ять дев'ятих книжок, а в другий день на одну сьому менше. Таким чином ми можемо одразу знайти, скільки за другий день вона прочитала. Яку частину книжки вона прочитала за другий день? Ну, це ми в першій дії узнаємо. Чи встигла вона за два дні прочитати всю книжку? Подивимось. Отже, в першій дії ми знайдемо, скільки вона прочитала за другий день. Для цього потрібно скористатись тим, що за перший вона прочитала п'ять дев'ятих книжки, а за другий на одну сьому менше, ніж за перший. Тобто віднімемо п'ять дев'ятих мінус одна сьома дорівнює. Тут спільний знаменник буде шістдесят три, тому сюди сім, домножаємо сюди дев'ять. Отримуємо тридцять п'ять шістдесят третіх відняти дев'ять шістдесят третіх. Виходить двадцять шість шістдесят третіх. Дріб нескоротний. І це вона прочитала за другий день. Я напишу частин, двадцять шість шістдесят третіх частин книжки прочитала за другий день. Так, друга дія. Чи встигла вона за два дні прочитати всю книжку? Для того, щоб дізнатися, встигла вона чи не встигла, знайдемо суму того, що вона прочитала за два дні. І якщо це буде одна книжка, тобто в сумі одиниця, значить встигла. Якщо менше одиниці, значить не встигла. Де одиниця – це одна книжка. Таким чином ми беремо те, що вона за перший день прочитала, додаємо те, що вона за другий день, Прочитала. Тут спільний знаменник шістдесят три буде, сюди домножаємо сім. Отримуємо тридцять п'ять шістдесят три додати двадцять шість шістдесят три. Буде дорівнювати. тридцять п'ять і двадцять шість буде шістдесят один шістдесят три. шістдесят одна шістдесят три менше за одну книжку, тобто на дві шістдесят три менше. Оскільки менше, ніж одна книжка, то відповідь буде такою, що ні, за два дні вона не прочитала всю книгу.